Унікальна ікона Львівської Богородиці – це єдина ікона 14 століття, яка ще досі зберігається у Львові. Усе завдяки Борису Возницькому.
Ця ікона датується 1360 роком. Її історія є унікальною в тому, що вона перебувала практично всіх храмах міста Львова.
Я закликаю, щоб всі львів'яни шанували цю ікону Божої Матері, молилися і за себе, і за нашу державу, наш народ, а головне за вічне життя і за кожного.
Якщо б не Борис Возницький, цього б музею не було. Уже 15 років у Львові працює єдиний в Україні музей Пінзеля. Тут близько 40 статуй львівського Мікеланджело. Усі скульптури Возницький шукав особисто.
Він їздив і збирав по частинках оці всі речі. Храми були розбиті, відкриті.
Академії мистецтв, президент Українського національного комітету Міжнародної ради музеїв, голова Ради директорів музеїв Львова, член Ради по сакральному мистецтву при Львівській греко-католицькій єпархії. З 1962 року директор Львівської галереї мистецтв. Поповнював фонди цього музею, виїжджаючи в експедиції по Західній Україні, рятував тисячі творів мистецтва. Створив нові музейні відділи, зокрема Олеський замок 1975 рік, Золочівський замок 1986 рік, Підгорецький замок 1984 рік, музей мистецтва давньої української книги, музей Шашкевича, музей Львівської сакральної барокової скульптури XVIII століття, творчість Іоанна Георгія Пінзеля, експозицію в колишньому палаці Потоцьких, музей Михайла Дзиндри. Загалом 16 унікальних мистецьких комплексів, Боїмів, музею Пінзеля, наукових досліджень про творчість живописця Кондзелевича, архітектора і скульптора Гіжицького, скульпторів Пінзеля, Оленського, Полейовського, книги Миколи Потоцький, староста Канівський та його митці, архітектор Бернар Меретин і сценар Іоанн Георгій Пінзель. Організатор численних історико-художніх виставок, в тому числі експозицій «Гетьман Іван Мазепа. Погляд крізь століття», «Іван Виговський. Особа і час» та «Розп'яття до тисячоріччя від народження Христа». Це основні титули та заслуги Бориса Возницького, які він сам називав не дуже охоче. Більше любив розповідати про роботу, згадувати щось незвичне або навіть авантюрне. Давайте погортаємо сторінки його біографії.
Це була романтика боротьби, коли піднімалось юнацтво ОУН. У червні 43-го року, коли провадився набір у школу старшин, Возницькому виповнилось 17 років, і він мав найкращу освіту на весь жіночий день. Роман Бучко, Вадим Волков, Женя Кармаков. Ціла група працівників приїхала, і ми почали валити стіни. До нас в замок почали готувати під гуртожиток профтехучилища номер 10. В монастирі Капуцинів в центральному залі був тракторний клас. Тут стояли трактори і тут їх вивчали. Над ним була бібліотека профтехучилища і актовий зал. Робився замок, безумовно, дуже скоро. На реставрацію пішло 5 років. Хату встигнути. У нього було ще стільки задумів, стільки проєктів. Та не судилося, на жаль, похований на Личаківському цвинтарі на 67-му полі поряд з визначними особистостями.
Дякую. Роман Луківський писав про Бориса Возницького. Якось, коли я задумався, а хто ж такий Борис Возницький? Музейник, учений мистецтвознавець, громадський діяч, будівничий і будівельник, реставратор, володар і охоронець скарбів, робітник, є навіть така професія різноробочий. Спочатку захотілося вибрати якесь пряме означення цієї постаті, але це не просто так, бо воно обов'язково перетікатиме з галузі в галузь, з однієї сфери в іншу. Малоговіркий і скромний, Борис Григорович найкраще почувається не в товаристві, не за трибуною, не перед фотокамерою, а в найулюбленішій стихії, в щоденній роботі, у буденних клопотах, в
Маємо за високу честь і радість вітати вас із славним ювілеєм. Ювілеєм, який віншуєте непересічними життєвими досягненнями. Ви – герой України, воістину народний герой. Бо завдяки вашим старанням українська національна культура не лише не втратила, але й збагатіла багатьма національними цінностями. Це ваша осяйна харизма долала перекони і заборони, доносячи до людського розуму і душі нездоланну істину. Без культурної спадщини немає нації. Вам лише 75. Ви, як завжди, енергійний, заповзятий, сповнений перспективних планів і оптимізму. Хай усе, що задумали, збудеться. Хай не забракне вам для цього життєвої снаги і здоров'я. Хай повнозерно колоситься ваше життя. Хай благословить вас Бог на нові починання і благії многії літа. На превеликий жаль, після ювілею Борис Григорович прожив трошечки більше одного року. І, власне, коли наша делегація від Буського району їхала на засідання робочої групи в обласній раді на захист спадщини Бориса Григоровича, я спілкувалася із директором Олеського замку, десь беручи якісь консультації, і з пані Тетяною Слободаш, і вона говорила, що Борис Григорович Дуже тішився в день свого дня народження, коли до нього приходили люди, вітали його від 76-ми роковинами, а в нього не було мови про день народження, розумієте, він мало приділяв увагу гостям, він говорив лише про це. Повернулися картини Польщі. В нього були побоювання, що саме він віддав за кордон ці картини на реставрацію. Він хвилювався, в нього боліло серце, як говорила Тетяна Сабодаш, в нього рука була в такому стані, він постійно відчував її холодною, на нього погано працювала. Він літом ходив в рукавичці, щоб цю руку зігріти. І він хвилювався, що не дай Бог, з ним щось станеться, а картини до Олеська і до Золочева не повернуться. Слава Богу, картини повернулися. Маю впевненість, що хтось посміє.
Ще раз могли оцінити ту роль Бориса Григоровича у українській історії, оцінити ту спадщину, яку він залишив після себе. І я вам хочу сказати, що дійсно, коли ти читаєш, що це була людина видатна, відома, водночас скромна, інтелігентна, але коли ми і ще до того можемо додати, що він є герой України. І я думаю, що якби ми взяли, десь поставили на вагу присвоєння Героя України, взяли його ті всі досягнення, то я думаю, що Герой України в Україні було б можна полічити на пальцях однієї руки.
Це був справжній народний герой.
Ну, звичайно, і я думаю, що в майбутньому Буський район, і я думаю, що вся Україна зможе оцінити те, що він зробив для України. І ми бачимо, що зразу ж після
Він навіть казав, що до Олеського замку завжди є черга автобусів.
В якій,
І люди стоять, на сонці печуться, не мають доступу, бо там йдуть екскурсії, а тим часом, якби був задіяний палац Бадені, могли би тут бути, тут вже коригувати, під'їжджати чи не
Розвантаження мало би бути.
ну і
під'їжджати, посилати екскурсантів великим колом на екскурсію у Буську чи малим. І це би було надзвичайно цінно, таке регулювання.
скільки експонатів знаходиться на сьогодні в галереї, теж, в сховищах, в архівосховищах.
Ми Ну тоді, з вашого
Я не знаю, ну, може, багато людей було в тих архівосховищах, але так, в фондосховищах.
Ми працівники культури були.
Я вам скажу, ну, я не знаю, там можна проводити годинами, напевно, екскурсії, тому що там стільки експонатів, при тому там експонати є так, що, ну, є, можна.
Там поїздку в Олеський палац, і там був Возницький, каже, він нам проведе екскурсію, покаже, розкаже дещо. Ну і ті люди, які були якби зразу там на засіданні, ми зібралися і поїхали. Він нас зустрів ще досить такий енергійний, і він нас в палац не повів, а каже, я вам покажу фонди. Бо знав, що ми цікавимося тим, і він нам завів той монастир. І ми там ходили між тими картинами, так не дихаючи. І та ще була дерев'яна скульптура, там той пінзель там був. І він, ну, вже були якісь такі Його думки, що то може, знаєте, що таке підтримувати будь-якого кандидата, їздити по Україні, виступати. І навіть і там деякі люди так не дуже то, бо то Ющенка тоді не дуже хотіли підтримувати, а він достойно відповідав, все, не стушувався, почував себе досить так нормально, все. І потім, значить,
Як простяглися руки, нема Бориса Григоровича, а хто спадщину захистить. Ну, але я думаю, що попри все, якщо не будемо сліпими, якщо не будемо глухими, якщо не будемо байдужими, то нам все під силу. І, власне, дозвольте мені, це вже десь закінчення, так, подякувати тим всім людям, хто сьогодні готував матеріал. Марічці, котра разом з Богданом